А ви помічали, як серпень уміє хитро прикидатися осінню? Ще кілька днів тому спека змушувала ховатися в тінь, а тепер вранці, виходячи на подвір'я, відчуваєш свіже повітря, що пробирає аж до плечей. На городі вже видно туман. Він лежить білим покривалом між грядками, ніби хтось застелив землю простирадлом. Курка, виходячи з курника, невдоволено куткудакає, бо трава мокра і холодна. У селі жінки вдягають кофти, йдучи до криниці, а чоловіки, сидячи на лавках, потягують із кухлів гарячий чай замість літнього квасу. Сусідка бурчить. Серпень із осінню поділився подихом і поправляє на плечах стареньку хустку. Діти все одно намагаються бігати босоніж, але після кількох хвилин таки повертаються за взуттям. Увечері вже не так хочеться сидіти на вулиці. Холод підкрадається тихо, змушує загортатися в плед і раніше йти додому. І в цій зміні є щось особливе, наче природа дає відпочити від спеки та попереджає, що попереду новий сезон. А соняшники, що стоять золотими рядами, ніби махають серпневим холодним вітром і кажуть: «Готуйтеся, літо закінчується».